Jetzt kannst du hier öffnen und dann diesen Knopf drücken und dann mit Schlüssel an Schraube öffnen.
Ага. Угу.
Andere Seite. Ja.
Zu dir, zu mir.
Zu, nach unten auf Tisch drücken. Auf Tisch drücken. Ja, genau. Bis du diese Nacht fest anziehen.
Bis der das ganze Tee weggehe, ja?
Ja.
Ah, okay.
Minute einunddreißig, komm. Vier Liter, wo wir nicht wissen.
Угу.
Всім привіт! Ми були з Рафі на концерті BIBIZA. Це виконавець з Австрії. Він дуже гарний і в нього дуже гарні класні пісні. От. А на розігріві у нього була група TIAVO. Вона також дуже непопулярна, тільки от зараз якось починає набирати оберти. Це вже з Deutschland, з Германії. А, виконавці, то нам дуже пощасливилося, ми дуже хотіли на їхній концерт, але так сталося, що ми пішли на Бібіцу і одним тікетом, білетом вбили двох зайців. Побували на концерті TIAVO і не побували на концерті BIBIZA. Дуже круто. Концерт був в Цюріху, в комплексі, спеціальному, мабуть, комплексі для таких концертів маленьких. Ну, це як клуб був. От. Ми ще загубилися, поки шукали, з якої правильної сторони нам треба сідати на автобус. То ми, да, звісно, витратили десь п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб зрозуміти. От, приїхали, пішли в Макдональдс, поїли перед концертом. А що ще робити, да? Там перед нами стояли, травку курили, а ми чізбургери їли. Вот, і да, концерт був шикарний, просто замечательний, я не знаю, мені дуже сподобався. BIBIZA був класний, TIAVO були класні. Залишу ссылки на TIAVO і на Бібіцу внизу, послухайте. Я сподіваюся, вам також сподобається.
Und hier ist Weinkellerei, hier hinten sind Trauben.
Добрий ранок. Зараз у нас... О, вони... Ні, не померли. вісім нуль три, но вони працюють неправильно, тому вісім годин ранку, мені на роботу на сім тридцять. Вчора я випрала свою робочу одежу, і вона не висохла. Мені прийшлося подзвонити, сказати, що я прийду пізніше, тому що все мокре. От, так що да. Тому зараз вже вдіваємо штани і виходимо. Зате я зробила собі сніданок. Вообще прекрасно, вообще прекрасно. Сьогодні має бути дощ, і я сподіваюся, що після обід не треба буде працювати. От, так що да, let's go.
Сьогодні не найкращий ранок, тому що зараз я вже спустилася і зрозуміла, що забула батарею від е, а, велосипеда. Я вже не хочу нікуди йти. Сьогодні дуже поганий день. Я сподіваюся, я собі не відріжу пальця на винограді, тому що я вчора ми їздила на великах, і він у мене розрядився. Ну, не повністю, але розрядився. Я його забула поставити на зарядку. Я, я вже хочу додому. Я вже вдома, всі пальці на місці, нічого не відрубала. День закінчився, а він ще не закінчився, але ну, поки що все добре. От. А, сьогодні у нас був такий інтернаціональний день на винограді, тому що я була... Йоу. А, я була з України, а, потім шеф наш зі Швейцарії, дівчина була з Франції і один хлопець був з Бразилії. Отак. Так що у нас такий сьогодні International Day. От. Цей хлопець, він з Бразилії, але він десять років був в армії Швейцарії, і от зараз він уже там закінчив роботу і вирішив пошукати щось більш ам, не таке стресове. От, так що да. До речі, накупляла отаких пахучок. Це у мене, ой, ми сьогодні з нею бесті. Це у мене е- лаванда, але воно не пахне лавандою, воно пахне якимсь, е- ну не лавандою воно пахне, але добре пахне. То воно тепер стоїть у мене тут. Най.
Ich bin Pascal. Ich bin von der Art und Weise eher der ruhige, zurückhaltende Typ. Ich bin seit über einem Jahr Single.
Мені подарувала sister. До речі, у неї є також YouTube канал, я його залишу. Якщо захочете, можете на неї підписатися. Буде приємно їй. От, і вона мені мікрозелень а, подарувала. У нас тут три, я так поняла, килимки. Редис, гірчиця і брокколі. Вот. Значить, вирощувати в тарілках чи лотках. Лотків у мене немає, але я зараз подивлюся. І тарілки у мене є. Значить, спосіб приготування. Покласти килимок у глибоку тарілку, залити водою до рівня килимка та поливати, якщо а, покриття стає знову білим. Збирати врожай за сім-десять днів. Тобто у нас буде з вами тиждень experience. Подивимося, що з цього вийде. Зараз я хочу подивитися, Що ми маємо? О, прикольно. Ось такий хліб ми маємо. Значить, оце у нас радіска. Ой, сподіваюся, вона не висипеться. А, гірчиця і брокколі. От. Інструкції більше ніякої немає, тому є тут детальна інструкція за посиланням. Зараз подивлюся, як воно, що воно. Я прочитала інструкцію, отже, нам потрібно глибока тарілка, залити воду по жовтій лінію, по жовту лінію. От, і замочити вісім годин. Потім е, злити воду, яка не потрібна, і в мене вилізла якась насінинка. І потім просто постійно слідкувати за тим, щоб білий килимок не висох. І через сім, бажано через десять днів можна вже збирати перший врожай. У мене їх три, але, знаючи свою вдачу і вміння, я вважаю, що буде краще, якщо ми спочатку проекспериментуємо над одним килимком, а потім, якщо піде все добре, ми будемо обізнані, зробимо інші два. Та тим паче, не думаю, що я це все з'їм. Ну, це взагалі не причина. Так що у нас є гірчиця, редиска і брокколі. Почнемо з брокколі. А це я поки залишу. До речі, там є також сайт до цієї інструкції. Ні, інструкція знаходиться на сайті, і там можна купити ще дуже багато різних килимків, або можна навіть пустий килимок і своє насіння насипати, я так зрозуміла. І у них також є там спеціальні кошики продаються. Це не реклама, це я вам просто розказую те, що я побачила там. В общем, давайте брокколі зробимо. Тепер нам треба залишити його на вісім годин. Я зараз поставлю таймер. От, і треба буде злити воду, і потім тільки пшакати на поверхню, щоб ось цей білий шар він не висох. Отак.
Дивіться, вчора я замочила, але протримала не вісім, а десь сім годин. І вилила воду, але зовсім трохи залишила. І сьогодні полила чуть-чуть, і також геть зовсім водички тут налила, ну, точніше, вона тут є. І насіння вже проростає. Уже біленьке, не усюди, але є. Так що все працює. Все good. Добрий ранок, сьогодні п'ятниця, чотирнадцяте лютого. Um, і я отримала подаруночки. <laughs> Ну, давайте подивимося. Вже у нас тут лист, у нас тут любовний брелочок, цукерки. Ой, ось такий букетик. І щось там. Давайте подивимось. Um, блін, я тільки прокинулася, тому я не фіт, вибачте. Але зараз. Коротше, дивіться, що мені подарували. Ага, це той чайник! Інстаграмний чайник, дивіться, яка у нього пуп'янка. О! Вау! Ем. Вау, це що, ен ел о придумала? Ви просто подивіться, який він гарний. У нього ще й така підставочка гарненька. Клас, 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 клас. Я, я так рада. Я не знаю. А, я, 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 це круто. І квіточки такі. Ой, пахнуть прекрасно. Романтично. Підготували. То що да, ось таке у мене чотирнадцяте лютого. Треба буде Рафалискіну щось <laughs> придумати. У мене буде цілий день. Тому придумаємо.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it
Рафі сьогодні ще й замовив сніжну гарну погоду. Я в шоці. Ви подивіться, яка краса. Це другий раз за, за рік у нас сніг випав. Я зараз за- заплачу просто. Мені так подобається.
I just wanna stay in with you, in with you. 'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want, just give me what I need. I'd give anything, anything to be free. Don't give me what I want, just give me what I need, and I'll be out of your way. Give us a sense of direction. Give us a chance to be introspective. 'Cause I need to keep on going. 'Cause I need to keep on going. I need to be a forward thinker.
Was denkst du dir?
Ooh, I've been lost. I just want.